Зараз президент вже приїхав до Великої Британії. В нього відбулися переговори з прем'єр-міністром країни Кіром Стармером. Глава держави представив очільнику британського уряду свій план перемоги. Також Володимир Зеленський зустрінеться із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Крім того, сьогодні в українського президента запланований візит і до Парижа, де його прийме президент Еммануель Макрон в Єлисейському палаці. Опісля лідери держав мали вирушити на засідання у форматі «Рамштайн». Зустріч мала якраз відбутися 12 жовтня, але її відклали через ураган у США. Нову дату засідання ще визначають. Зауважу, на Рамштайні Володимир Зеленський планував теж представити свій план перемоги союзникам, а Сполучені Штати, за даними ЗМІ, могли заявити про нові кроки щодо інтеграції України до НАТО. То що може принести інший формат цих візитів? Зараз будемо розбиратися за участю нашого гостя. З нами на прямому зв'язку український дипломат, постійний представник України при ООН у попередні роки, надзвичайний повноважний посол України в США в попередні роки Володимир Єльченко. Пане Володимире, я дякую, що ви з нами. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго і вам дня.
Пане Володимире, ну здається, що Офіс президента вирішив не втрачати можливість, якщо вже зустріч у такому широкому форматі була запланована, то треба їхати в Європу і зустрічатися все одно із представниками різних країн. Чого нам варто очікувати? Здається, що в Британії там суцільні наші друзі, не побоюсь цього сказати. Новий очільник НАТО теж Марк Рютте, який побував у Києві. Президент Франції завжди висловлюється на підтримку України. Можливо, в нього можуть бути не настільки кардинальні погляди на цю війну, але тим не менше теж на нашому боці. То заради чого ці візити?
<clears throat> Знаєте, мені особисто здається, що тут така ціла комбінація із складних питань щось заважає. З одного боку, звичайно, за відсутності президента Байдена, президента США, таке засідання, ну, не те, щоб втрачає сенс, але, ну, вага його применшується. З іншого боку, звичайно, не треба применшувати значення, особливо за буквально 3 тижні до виборів США, таких внутрішніх питань, ну, а ураган у Флориді, який вже наніс дуже серйозні збитки, звичайно, вся увага керівництва США має бути сконцентрована саме на подоланні наслідків цього урагану. Якщо до цього додати, що ми говоримо про штат Флорида, де Дональд Трамп перемагав і в 16-му, і в 20-му роках. Але з невеликим таким перевісом, ну там буквально десь було 2-3%. Тобто, а штат Флорида, якщо я правильно пам'ятаю, третій за кількістю виборів, виборців, яких він делегує вже потім на вибори президента США. Здається, це 30 чи навіть більше. Отже, вага цього штату, результату виборів в ньому дуже, дуже велика, особливо для демократів, тому що вони, зрозуміло, не хотіли би знову в третій раз поспіль програти ці вибори саме у Флориді. Так що, з одного боку, це дійсно об'єктивна причина для Байдена, з іншого боку, мабуть, не все готове для того, щоб схвалювати якісь певні доленосні рішення по Україні. Ну і з третього боку, я б додав ще, що мені здається, тут трохи у нас накрутили і знаєте, перепутали рис із гречкою. Тобто, ну при чому тут Рамштайн до НАТО?
Це правда.
До формату Рамштайн входить, мені здається, вже десь понад 60 країн, ну таких як Марокко, Південна Корея, Японія. Тобто до НАТО це не має ніякого значення. Тому оцей градус очікувань, який був розігрітий, ну, в першу чергу в українських ЗМІ, що, мовляв, там буде, ну, ледь не запрошення України до НАТО. Ну, не може в цьому форматі прийматися такі рішення. Інша справа, що ота чотирьохстороння зустріч, яка там планувалася, а вірніше 4 плюс 5, тобто це США, Великобританія, Німеччина, Франція, плюс президент України Зеленський. Мабуть, там планувалося схвалити, ну, дійсно певні дуже серйозні для України рішення, хоча б попередні, хоча б такі, на які можна було покластися вже коли дійде справа до справжнього натовського формату, і там будуть ухвалюватися якісь рішення. Я думаю, що тут є ще інші причини. Ми чули нещодавно заяву прем'єр-міністра Словаччини пана Фіцо, який сказав, що він категорично проти вступу України до НАТО. Взагалі він сказав, що Словаччина буде блокувати це питання. Ну, останнім часом якось Орбан трошки затих, але я не думаю, що його позиція помінялася, тим більше він прямує до початку угорського головування в Європейському Союзі, і я не думаю, що його позиція щодо України і НАТО помінялася. Так що на ці країни, мабуть, і ще на якісь інші треба ще тиснути іншим нашим партнерам, от саме цій четвірці великій, від якої, ну, в кінці кінців залежатиме будь-яке рішення щодо прийому чи запрошенню, чи в чомусь іншому щодо України і НАТО. Так що, я думаю, так, прикро, що цей саміт перенесений, і тепер уже, оскільки ну, ми прямуємо буквально до виборів президента США, то я не думаю, що до початку листопада цей формат відбудеться. З іншого боку, ця зустріч потрібна хоча б для того, щоб, ну, застовбити, як кажуть, ті рішення по військовій допомозі Україні, яких ми чекаємо. Ну, до сих пір ще не зрозуміло, Чи наблизились наші партнери чи ні до питання про дозвіл бити по Росії далекобійною американською європейською зброєю. Якось останні дні і тижні ми мало про це чуємо. Це означає, що рішення немає. І саме тому такі зустрічі, особливо зустріч тої четвірки, про яку ми вже згадали, вона має дуже велике значення для України. Я думаю, що дуже правильно, що Офіс президента вирішив не гаяти час, і так чи інакше, оскільки всі ці лідери зараз знаходяться у Європі, і наш президент поїхав, ну, по черзі всіх відвідувати, і думаю, що там він отримає максимум інформації щодо того, що потрібно ще зробити для того, щоб нарешті оці доленосні рішення щодо України відбулися.
Так, пане Володимире, ви робите акцент на дуже правильних речах, що не треба плутати НАТО і Рамштайн, тому що для будь-якого запрошення, навіть не те, що на вступ, а більш короткої якоїсь там програми, це треба позачергове засідання НАТО, збір абсолютно всіх учасників. Ну, тобто це взагалі про це не йдеться. З іншого боку, ми з вами бачимо, що немає і спростування зі Сполучених Штатів Америки. Тобто виходить президент Зеленський і каже про те, що цей тиждень буде насичений історичними рішеннями. Окей, не буде, тому що Рамштайн зривається у тому форматі, який був намічений. Але є цей вкид, і в Сполучених Штатах Америки цього не спростовують. І от за останню інформацію, я зараз дивлюсь, The Time повідомляє про те, що Велика Британія може відправити війська в Україну, щоправда, з тренувальною місією. Може, це вкид про НАТО, може, це вкид про занадто якісь завищені очікування, а рішення насправді приймаються, але ну не такі пафосні, як би нам того хотілося. Та? Ми б навіть це, мабуть, з вами назвали напівмірами.
Ну так, ви знаєте, все може бути. Тим більше ми бачимо ж ну, в останні дні і тижні шалену ескалацію з боку Росії. Ну, єдине, що от останні там 2 доби Київ не обстрілюють з дронами. Але все інше, ситуація на фронті важка, постійно йдуть і атаки, і обстріли, ну, якщо не Києва, то інших міст України. Тобто, знаєте, за таких умов, ну, тут треба дійсно приймати якісь радикальні рішення, я маю на увазі нашим партнерам. Щось треба робити для того, щоб зупинити Путіна. Що це може бути, ну, важко мені уявити. Ви знаєте, що я сторонник НАТО, сторонник запрошення України до НАТО. Це, звичайно, був би найбільш логічний такий історичний крок. В першу чергу це стосується президента Байдена, для якого, ну, мені здається, тут вже не про сміливість йдеться. Йому залишається буквально ще пару місяців у президентському офісі, і він міг би зробити те, що зробив президент Буш у 2008 році.
Попри негативні рекомендації Пентагону і його власних радників, він таки схвалив рішення про надання Україні ПДЧ. Інша справа в тому, що тоді це рішення заблокували Франція і Німеччина в Бухаресті, але тим не менше, і президента Буша ми саме за це будемо з вдячністю ще багато років згадувати, хай це рішення і не було схвалено. Отже, і президент Байден міг би наприкінці своєї каденції зробити щось подібне, тобто просто прийняти рішення про те, що Україну треба запрошувати до НАТО. І це би справило дуже серйозний вплив і на інших наших партнерів, і в тому числі не партнерів, таких як Словаччина і Угорщина, наприклад, і на того ж Путіна. Тому що він тоді б зрозумів, що справа дійсно серйозна. А зараз ми балансуємо десь в такій, знаєте, сірій зоні. Тобто і не НАТО, і кінця війні не видно, і Путін продовжує загрожувати ядерною зброєю. Тобто все якось так, знаєте, топчеться на одному місці і нічого не відбувається радикально. І тому мені здається, що оця четвірка, про яку я вже сказав, вона має сісти і серйозно подумати над тим, щоб, знаєте, повернути собі ті лідерські якості, які колись були у Рейгана, у Тетчер, у Черчилля. От нема сьогодні такого лідера у західному світі, при всій нашій повазі і вдячності до цих персон.
Це чиста правда, і ми дуже чекаємо, що наші партнери, оті, яких, зокрема, сьогодні і має об'їхати президент Зеленський, ще й зможуть послати дуже чіткий конкретний меседж Путіну. Але допоки ми бачимо різні меседжі, які не надто вказують на принциповість позиції. Тим не менше, пане Володимире, дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за роз'яснення і, звісно, користуючись нагодою, запрошуємо вас до нас у гості в студію. Друзі, з нами на прямому зв'язку був український дипломат, постійний представник України при ООН, надзвичайний повноважний посол України в США у попередні роки Володимир Єльченко. Ми ж тим часом йдемо на коротеньку паузу.